Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про найкращий клас тварин взагалі у всесвіті, у космосі. Ну, так, себелюбство, себелюбство. Тому що сьогодні ми поговоримо про клас ссавці, до якого належимо і ми з вами. Ссавці. Назва класу походить від слова ссати.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Ні, це не те, що роблять під гаражами. Дві «С». Спереду йде ссати, буквально з української мови перекладається як смоктати, оскільки вони вигодовлюють малят молоком, що є їхньою характерною ознакою.
Ясненько.
Для них також характерне живородіння. Тобто вони народжують не яйця, а живих малят. Ну, яйцекладні – це виняток, скажімо так, із правила, тому що ці ссавці народжують яйця, але вони найнижчі серед них за рівнем організації. Крім того, ще однією характерною ознакою ссавців є теплокровність, тобто здатність підтримувати температуру тіла на постійному рівні. От для людини, наприклад, це 36,6. І неважливо, скільки на вулиці, у нас все одно 36,6 температура тіла. Ссавці – представники амніот. Що ж таке амніоти? Амніоти – це група класів хребетних тварин, у яких в процесі ембріонального розвитку утворюються зародкові оболонки – алантоїс, амніон і сероза. До амніотів належать три класи за традиційною класифікацією наземних хребетних – плазуни, птахи і ссавці. Дуже схематично їх стосунки можна продемонструвати схемою. Синапсиди – це ссавці, і завропсиди – це плазуни, черепахи, лепідозаври, дзьобоголові лускаті, архозаври – це крокодили, птахи. Синапсиди або тероморфи від грецької теріо – звір і морфос – форма, тобто звіроподібні, їх часто і називають звіроподібними ящерами. Одна з двох основних груп тварин, що еволюціонували з древніх перших амніот. Лінія синапсидів стала відмінною від лінії завропсидів. Завропсиди – це на сьогодні птахи і рептилії в пізньому кам'яно-вугільному періоді між 320 мільйонів і 315 мільйонів років тому. Целодонти або звірозубрі ящери, про яких вище було сказано, представники синапсидів, які, власне, і були предками ссавців. Систематичне положення ссавців. Домен еукаріоти, царство тварини, тип хордові, підтип хребетні або черепні, ну і клас ссавці. Ссавці – найбільш морфологічно різноманітна група сучасних тварин. У наш час цей клас включає близько 5000 видів і ділиться на два підкласи, три інфракласи.
Підклас першозвірі.
Підклас першозвірі клоакові на сьогодні включає один єдиний ряд – однопрохідні. Назва обумовлена тим, що кишківник і сечостатевий синус впадають у клоаку, як у земноводних, птахів і плазунів, а не виводяться назовні окремими проходами, як у інших ссавців. Відкладають яйця, розповсюджені в Австралії на суміжних островах. Щелепи перетворені у дзьоб, вкритий роговим чохлом. Протоки молочних залоз відкриваються на залозистих полях. У дорослих особин зубів немає. Мають волосяний покрив, але температура тіла низька і непостійна, тому вони так, з натяжкою теплокровні. Представники – це качкодзьоб та ехидна. Підклас звірі.
Інфраклас сумчаті або торбуни. Ряд сумчаті – нижчі ссавці, у яких дуже слабко розвинена плацента. Після короткого періоду внутрішньоутробного розвитку у них народжуються слаборозвинені дитинчата. Наступний їх розвиток триває у шкірянистій сумці, куди вони мігрують, у порожнині якої відкриваються сосочки. Представники – це кенгуру, опосуми, коала, тасманський дьявол, сумчатий кріт, лацин або сумчатий вовк, вимерший, до речі, сумчатий летяга, падемелон.
Плацентарні або справжні звірі. Найчисельніша і високоорганізована група сучасних ссавців, розповсюджена на всіх материках і усіх умовах. Ссавці дуже різноманітні за будовою і розміром – від 3 см етруська землерийка до 33 метрів і ваги 150 тонн синій кит. Серед них є наземні, літаючі, водні, напівводні, ґрунтові види. У цьому характерний високий рівень організації. Вищі звірі або плацентарні. Ряди. Комахоїдні. Сюди належать землерийки, кроти, їжаки, хохуля. Ряд рукокрилі. Сюди належать вухань, вечерниця руда і мала, нетопир малий, кажан-вампір. Надряд гризуни. Сюди належать ряди мишоподібні, це щури, миші, лемінги, полівки, сліпці, тушканчики, білки, бобри, дикобрази, не плутати з єхиднами, хоч дуже схожі, землекопи, агуті. Ряд зайцеподібні, зайці, кролі, пискухи. Ряд хижі. Родина собачі, родина ведмежі, родина єнотові, родина куницеві, віверові, гієнові, ну і, <laughs> звісно, котоподібні. Всі люблять котиків. Ластоногі. Три родини. Моржі, вухаті тюлені і звичайні тюлені. В систематиці копитних, особливо парнокопитних, так, копитні – це позасистемна група, є парнокопитні і непарнокопитні системні групи. Сам чорт зломе ногу в їх систематиці.
У мене ж очі сльозьми заливаються.
Але я чуть-чуть підняв літературу і знайшов таку, а якщо ви знаєте іншу, то можете поділитися в коментарях. Отже, ряд парнокопитні, або за сучасною систематикою вони ще називаються китопарнокопитні, включає такі підряди. Свиновидні, жуйні, до жуйних входять родини жирафові, оленькові, Ну і бики, сюди ж бик, коза, овця, антилопа тощо.
оленеві.
Підряд мозоленогі. На сьогодні залишилася одна родина – верблюдові. Сюди входять верблюди, лами, вікуньї. Підряд віпоморфа. Можна перекласти буквально як бегемотоподібні. Інфраряд включає сюди китоподібні.
Ряд включає родини китовидні або вусаті кити. Ні, у них вуса не такі. Китовий вус – це рогові утвори, які звисають з піднебіння і допомагають фільтрувати воду від планктону. Китовий вус виглядає ось так. І родина зубаті кити або дельфіновидні. Сюди належать дельфіни, касатки, нарвали, найбільший серед зубатих китів – кашалот.
І, власне, інфраряд анкодонта. Сюди входять якраз і бегемоти.
А ряд непарнокопитні, тут все значно проще. Це тапіри, це носороги, це коні. Ну і із назви зрозуміло. Парнокопитні мають парні копита, ратиці свині 1, 2, 3, 4 копитця, так? А непарнокопитні, відповідно, мають непарну кількість копит. І найрідніший для нас ряд – це ряд примати. Він включає підряди мокроносі мавпи, сюди нижче мавпи такі входять як інфраряд лемуроподібні, та підряд сухоносі мавпи. Сухоносі включають інфраряд довгоп'ятоподібні і інфраряд мавпоподібні. До інфраряду мавпоподібні входять в тому числі родина гомініди або людиноподібні, в котру входять орангутанги, горили, шимпанзе та рід люди. І ми з вами входимо до даного роду. Якщо бути точніше, то на сьогодні рід представлений одним єдиним видом – це людина розумна. Ну, можна іще багато розглядати різноманітних рядів, ті ж самі ящери, панголіни і так далі. Але ми будемо розглядати основні. Ну і не можемо сказати про такий ряд, як хоботні, оскільки до хоботних входить найбільша сухопутна тварина планети – африканський слон, довжина тіла якого сягає 7 метрів, а маса цього жителя саванни до 7 тонн. Аналогів слонового повнорозмірного хоботу більше в світі немає, тож уявіть, яким може бути життя на інших планетах. Важко навіть уявити. Дякуємо за увагу, на все добре, до нових зустрічей, бувайте, всього найкращого.